Добрий день, друзі, добрий день, наші підписники. Сьогодні продовжуємо нашу подорож по Німеччині. Будемо завантажувати дуже класний плуг Lemken VariOpal 8 в ідеальному стані. Стан нового агрегата. Залишайтеся з нами, все вам детально покажу. Поїхали. Власники цього плуга є співробітниками компанії Lemken. І обслуговування його проводилося завжди самим належним чином. Крім того всього, він працював дуже мало. Такий монстр тягав оцього красавчика. Плуг Lemken – це справжній витвір мистецтва. Такий стан болтів, гайок. Дуже і дуже в гарному стані цей плуг. Все змащено, збережено. Стан нового плуга. І зараз цей плуг поїде в Україну. Покажу інтригу. Плуг 2011 року виготовлення. Але використовувався дуже ретельно, берегли його, використовувався мало. Ідеальний стан.
Якщо уважно придивитися, робочі органи деякі замінено. От. Новий леміш. Цей потребує заміни, але все це дуже невеликі дрібниці, які просто треба устранити. 6910 легендарний трактор. На сьогодні це дуже дефіцитна позиція. Їх люблять по сьогоднішній день за його простоту і потужність, і дуже-дуже високу надійність. 150 номінальних кінських сил. Спокійно справляється з отаким чотирикорпусним плугом. Цього трактора ми не купуємо, але з радістю це зробили б, так як він у дуже чудовому стані. Ось фірмові ключі. Зараз подивимося з іншого боку. Там мають бути запасні болти. Вони тут присутні. Дуже приємно привозити в Україну такі знахідки. Я думаю, наступний його український власник оціне цей плуг, і це буде його гордістю на господарстві. Ця річ дійсно буде приносити йому задоволення в роботі і прибутки. Можу впевнено сказати, що компанія Lemken є абсолютним лідером на ринку плугів. Самі витончені технології в цій компанії. Все зроблено дуже надійно, технологічно і дорого. Будемо, друзі, зараз його завантажувати. Залишайтесь з нами, все вам детально покажу. Деякі моменти не встигаю фільмувати, так як приходиться допомагати.
Дуже обережно треба грузити цього красавчика, щоб не пошкодити ні робочих органів, ні фарбу, яка так ретельно збереглася в ідеальному стані. Зараз хочемо його оцей простір розмістити. Сподіваємося, в нас все вийде. Ось так підходить до завершення завантаження наших плугів. В цьому плугові є два пошкоджених лемеха. Один ось уже нам минулі власники дали, і зараз дадуть наступний. І ми їх в Україні замінимо на нові. Ось несуть нам лемех. Друзі, завершувати відео буду уже з автомобіля, так як у мене сіла батарейка в телефоні в кінці завантаження. Все чітко завантажили. Дуже хороші люди. Чекаємо всю цю техніку в Україні. Кому подобається наш канал, кому подобається дане відео, хто поділяє філософію нашого каналу, підписуйтеся, будь ласка, ставте лайки, коментуйте і до нових цікавих відео.